Так, питали в мене оці лампи ж. Я тут з ними мучуся підключати. То частотник перебив. Питаю, скільки конденсаторів. Оце один конденсатор на дві пари 7 мікрофарад. Включений же ж, конечно, в параллельно до питания. А вот эти штуки ж, делюкс, ну, катушки, да, вони включаються последовательно до ламп. Та ось і намальовано. А, кстати, да, намальовано два конденсатора должно бути. Ну, у нас воно на одному работає. А це включено до кожної, чи до одної длинної, чи до двох коротких, це на 120, це 60. Так. Або дві 60 последовательно включені. От. Або одна 120. От. Де вона у нас? Ну, тут от вона стоїть, да? Отак от. Последовательно, то есть оці включаються. Там ось по схемі написано, вони последовательно включаються. А пускове оце, воно паралельно включається до кожної лампи. Це до цієї лампи, це до цієї лампи. Оце витягнуто до цієї, це до цієї. Що тут у нас витягнуто, дивіться. Тут ось таке. А тут ось, бачите, оце ледовське. Ну, теж глючать, ну в даному случае вони працюють. До них, до цих до ледовських, в принципі, оцей пусковий, він і не нужен. Ну, в деяких випадках без нього може не запуститися, не знаю чого. Конденсатор сюди ж ясно, що ми не ставимо, хоча по схемі. А, ну по схемі ж воно должно бути. Ну, воно написано на сколько? 2 на 108, на 18 20 або 1 на 36 на 40 Вт. Який конденсатор? Ну, тут не пишеться, да? Ну, оцей 7 мікрофарад він хватає на дві. Тобто отсюда йде, потім на то йде. Це мене питали, то я показую схему, що з одним конденсатором і працює. Проблема в цих лампах та в цих пускателях, що вони підлітають, ну, кріплення тут воно ставиться. От, зараз не включаю, бо якби лампи десь надибать ще хоча б парочку, то можна було включити. Там у мене дві вже готові зроблені є. Ось така схема ламп.